Бадмінтон – це динамічний і захопливий вид спорту, у якому грають воланом і ракетками. Він підходить і дітям, і дорослим, адже не потребує складного обладнання, достатньо сітки, ракеток і гарного настрою. Чому варто займатися бадмінтоном? Розвиток швидкості та координації. Гра вимагає миттєво реагувати на політ волана, що чудово тренує рефлекси й уважність. Постійні стрибки, нахили, біг і махи руками розвивають серцево-судинну систему, м'язи і суглоби. Це активна й весела гра, яка дарує емоції, допомагає відволіктися від турбот і заряджає енергією. Цей вид спорту легко полюбити, адже він одночасно корисний, веселий і дарує відчуття справжнього драйву.